Привіт.
Привіт.
Привіт. Ну, сьогодні наш гость щось незговорчивий. А хоча він і так тут перший раз. Ладно. Ладно. І ще до обновлення 3 хвилини. Ой, дві.
Ну, тут на годиннику показує 3, але на фьюз машині 2. А хто балазіт зайшов, а?
Юра, ти що, з стрімка зайшов?
Да.
Ура! Юра з нами! Це якщо що Юра. Мгм.
Ладно. Я не хотів казати, що це Юра, бо він віп-гость. Ладно, але буду казати, що це Юра. Віп-гость. Чи віп-гость? Ладно, хай так і буде вже.
Господи.
Та ти нормальний чи що?
У нас грошей мало.
Що?
Але сьогодні це буде непростий <laughs> це адмін аб'юз.
Головне, щоб було 5 мільярдів. Це саме важливе. Бо якщо вийде Стравберіні Елефантині, то треба на нього 5 мільярдів.
Сколько? А, ну в мене, в принципі, є, у мене 20.
250 мільйонів.
Боже, Марк, у мене грошей не вистачає, у мене 20 мільярдів і все.
Я у мене вообще 600 мільйонів. Так що мовчіть.
Ну, в тебе трошки бідненька база, ти урка
Так,
Та боже! Да, це у нас тут happy house, да, не удивляйтесь.
Так, Софія, ну-ка підій... Балазайт. Софія, підійди до капкану. О,
Ай, за що?
за все хороше. І
От я щас зайду в цей
Одна хвилина, Марк, одна хвилина.
Ага.
Так, що мені таке купити, щоб Марка прибити?
30 секунд, Марк, 30 секунд. 27, 26. Ми робимо обратный отсчет.
Куда подошел?
Марк, 19, 17, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57.
Пока фьюз машина.
Все.
Ох ти.
Я понимаю, що це. Це. А ні, це. Я думав, що там.
Нет.
Полу 4К.
Це просто геніально. База
О, а що тепер прибор?
А це геніально, чесно говоря.
Мене одне
Я зараз куплю несколько брейнротов.
Що це?
Привіт всім. Ні, будь ласка, тільки не купляйте те, що у мене. Я просто быстренько цих бомжиків купляю.
Тут нові брайнроти!
Софій.
Чого?
Марк.
Що?
Софія.
Блін, а мені надо.
Я ніколи не бачила такого обновлення. Ви хоч мене убийте.
Софія.
Софій, ти знаєш, що говориш?
А.
Відео ти іде, ти що? Один день!
Так, можна без свого один діна?
Ні, ну реально.
О!
Їх чотири удачі, чи назис?
О, удачі.
Це Софія, можна в тебе щось для грошей взяти?
А можете всіх брейнротів, яких тако на голові...
Гуарана дискай.
Коротше, всі брейнротів, яких на голові тако ми купляємо, понятно?
О, бобрито, бомбіто, тракторито.
Софія, я
Ми просто їх потім так Сему скормимо.
О. Боже!
Юра, ти нормальний?
Я для Софія, для грошей взяв, тому що це я тобі його подарив. Ну, звісно, і за Марка у мене він є.
Чего? Я Лакі блок!
Та я купив міфічний. А ну, отошла.
Ласка пучинка.
Просто музика топчик.
Ось ці всі брейнроти з тако на голові я купляю, бо потім ми себе їм, бо їх ми потім Сему скормимо і буде либо тіпіті топіті тако, бумбіні тортіні або ну, май паспорт.
Софія, забирай свого цього переростка якогось.
А можете ось цих всіх брейнротів, яких я купив, мені на базу?
О.
Можете на свої базу перенести?
Та мені надо, Марк.
Можете їх всіх на мою базу перенести, будь ласка.
Марк,
Все, я його останнього купляю і все. О, спайдеріні івент.
Жалко Діперу. А може щас вийти Лос Спайдериніс?
Це. Ні, він не вийде ось тут. Юр, віп-гость, забери в мене цих брейнротів і Софій. Забери тих, які зможеш.
It's raining tacos, it's raining tacos.
Ну, будь ласка.
Марк,
Заберіть у мене цих всіх брейнротів надо.
Марк, скажи Софії,
Я просто танцю від музики, я вам чесно кажу.
Софія, подожди. Марк, скажи Софії, щоб вона забрала брейнрот.
Тралаліта, тралала?
Ні, Софія, мені для цієї машини надо.
Хорошо, бери.
Мені треба дві тралаліти і капучино.
Софі!
Балеріна. Ні, ну будь ласка, можете цих брейнротів з тако забрати?
А, то яка там 5 хвилин обнова почалась?
Прошу. Ні, ну заберіть їх, умоляю.
Ні,
Що?
а ти забери, в мене на базі, я в твого брейнрота взяв для цього. Я для грошей.
Юр. Юр.
О,
А можеш у мене забрати, знаєш кого? Тралаліту тралала забери в мене.
Кого?
Тралаліту тралала.
Зачем?
Вона мені зараз на базі не надо. Roblox, please, stop.
Не понял.
Це я.
А, він, короче, просить Roblox. Roblox, стой, не крашнись, типа цього ж. Я, ну вибачайте, я не читаю, я просто кажу, як думаю.
У! Господи. Та...
Мені.
О.
Мені йде, хорошо?
О, блін!
А ні.
Без обид він йде мені.
Софія, одійди від нього.
Е,
Софія, одійди від нього, це Маркін лакіблок.
О, а чо так темно? Та
да це просто.
Та
боже, що йому робить?
Юра, короче, я ці лакіблоки не
Марк, зараз.
Крабики.
буду відкривати, а я буду ждать.
Ну, блін, ну так не. Хорошо, я промовчу.
Да, зараз буде дискотека. Ой, блін, мені придеться виключити запись, а то на музиці авторські права. Сорі, потом включу запись. Все, музика за авторськими правами.
Lucky Block.
Марк, мені він треба.
Можна мені, ПЖ?
А.
Добре, бери, бери.
А який там?
Міфік.
О, міфік, я хотіла адмінський.
Ну-ка.
О, ніфіга собі тут. Марк.
Що?
Пісні немає.
База самі появились.
Хто появився?
Де?
О, закрили!
Ідіть, ідіть крадіть мене, мені тут нічого не надо.
Я На другий этаж, быстро.
Там нічого немає.
Марк, тут танки! Тут танки!
О, крадіть танки.
Я все в нього украду. Фіг я йому щось оставлю.
Ой, ні, то якщо були б хороші брейнроти, то я б там. Що?
Софія!
Lucky Block.
Чо?
Так, лакіблок
Там один.
Lucky Block.
Галактик!
Софій, тут бер від пум, так, можна слідущий буде моїм, тому що в тебе вже
А.
Я не вірю.
є.
Це тако? Галактический лакіблок.
Але я нього відкрию уже потом.
Ballerino Lololo.
Фіг ми йому оставимо щось тому Семі.
This is Sammy.
Ну ми в нього, Софій, ми правильно робимо. Ми ж правильно робимо, Софій?
Конечно!
Ні, ну я скажу так, якщо б там був новий.
Та ну, Юра! Ти
А, що?
Ні, якщо б там би був новий ла кер кер кар кур якийсь новий цей.
здіваєшся?
Коротше, ла гранде комбінаціони сидить на кір кар кур кур, то я б нього украв би.
А, ну ти, я теж такого б хотів.
Так він би був общий, щоб поссоритися за нього.
Я Марк Марфан. А, мене мої а щось хтось там ще є?
На другому етажі, Софія.
А,
На другий
Джоб, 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 сагур.
Іди на другий етаж і кради в нього танка. Він мені нафіг не треба.
Панка?
Давайте я нього украду, а то зараз цей івент пропаде.
Танк?
Tartaruga cisterna.
А ви у мене нього.
Мені ще треба часу.
А я нього не успію.
Odin din din dun.
Ну-ка, стоп, не купляйте, хай бафи побудуть на ньому.
Добре.
О.
Марка, де твої ці?
Все, купляйте нього хто?
Не хочу я.
А, брейнроти на твінках.
Давайте я тоді вкраду, він мені треба.
Удін-дін-дін-дун.
Давайте.
Марк, у тебе вже можна відкривати ці
Odin din din dun.
Кого?
лакіблоки.
Та я
Так можна.
Давайте.
Да ні, я хочу уже в конце відео відкрити.
Ма.
Блін, а я не побачу.
Я теж.
А давайте я зроблю так. Відкриємо ці лакі-блоки завтра.
О, а ти не знімеш другу серію, ні?
Я зроблю іще одне відео. Якщо я правильно розумію, то завтра десь буде Please fix. Він просто Roblox, щоб він пофіксився.
Bandito Bobritto.
То.
В смысле, пофіксився?
Ну що, типу, щоб не лагав там, щоб ігри не вилітали.
Боже, я рада.
Знаєте що? Марк, в мене лакіблок 4 бафа.
Trippi troppo.
Трипі тропі тропа тріпа. Три тропі тропа.
І такий.
Марка, ти завтра знімеш відео, ну, другу частину відео про
Якщо я завтра успію, то я може зроблю іще одне відео, бо завтра теж, мабуть, адмін аб'юз.
лакіблок? Теж?
Да.
А скільки годин?
Десь з 22 до 23 чи 21 30 до 22 30. Я точно не знаю.
Бобріто, бондіто, тракторіто.
Ви щоб понімали, в мене вже грошей так чимало накопилось.
Та у мене 21 мільярд.
А якщо я відкрию і мені випаде La Grande Combinazione.
Марк, ти може відкриєш, ну пліз, ну.
Та ні, я хочу всю базу із них зробити.
Марк, просто завтра я може його не побачу.
Чого?
Може, мені завтра на день рождения їхати, не забувай.
Так я просто на відео сниму, бо я ж і завтра делать відео буду. Та
Бро, то Паша влог, ну, типа таке відео міні, що ти відкриваєш лакі блоки, давай.
Я вот сделаю таке.
Ой.
Cocofanto elefanto.
А, о!
О!
А можна наступний lucky block буде мій?
А стоп, а чого нічого не происходит?
Льо, хочу блуберини.
Юра!
Я бафи куплю.
Да ну. Юра, ти знаєш, що ти тільки що сказав?
Так. Що мені може випасти? Бандіто, аксоліто, тріка, ліка, тірі, ліка, кало, бруто, гіатуто, лас капучинас і ла каркір куркір кар комбінаціонас.
Cocofanto elefanto.
7 хвилин чекати просто.
А чого розраб нічого не пише?
Може, просто Roblox, щоб він не лагав?
Я надію, що він просто зараз. Ні, ну всього 12 хвилин пройшло, він не міг так рано уйти.
Ні, ну мені дуже сподобалось, і що я побачила це обновлення, що я змогла хоч когось украсть. Ну дуже багатенько бир естет патипун, наприклад. Пар кар кар кір щось там короче, забили і балеріно лололо. Але я чекаю ж якихось інших брейнротів.
І в гость.
Марк, знаєш що?
Що?
У мене так не прокачався цей. У мене так не прокачався мій ну, з телефонного аккаунту у мене прокачується комп'ютерний просто.
Ніхто крутий не виходив без мене.
Ні.
Марк, ну може відкрий лакі блоки, поки в мене є время.
Ладно, давайте я їх зараз відкрию. Ідіть на мій другий етаж.
О! Подожди, я йду, я йду, я йду. Та, та боже, ну хватить кидатися, будь ласочка.
Біля тебе зараз
Давайте вже подивимося, що Марку випаде.
Таку я другим відкрию.
Да, а нет.
Блін.
Лос Бомбінітос.
Щось хороше. Ну ні. Ладно, хай буде на базі цей.
Ну, в тебе його і не було, в принципі.
А можно следующий тако мій, пліз?
Мій, я казала, що я займалась цей, що я буду, що я коли вийде новий.
Софій, не Софій, хочеш? Ні, Юра раніше ще казав, серйозно.
Він ще до записі казав.
Хто кому що випало, а? Так, я не дивлюсь, що мені випаде. Деньги. Так, крутим другий раз. Що мені випаде?
Чую деньги.
Деньги.
Ну, включусь краще тоді, коли щось почнеться. А то що ми будемо їх мучити?
Деньги!
Як я понімаю, ой, розумію, то у нього просто крашнувся Roblox.
Все?
Ні. Він написав, що за хед.
40 хвилин ви знущатись, за ти бомбардировщик вийшов. А що він написав, що все уже?
Та ні. Бо він би ще bye написав, він вже bye. Ну що пока написав. О, і чотири удачі чи нас.
О! Через 20 секунд ми побачимо, хто у мене буде. Так,
Lucky for now.
Блін, це що, кінець?
Ні, це надо подождати.
ні, через 40 хвилин буде норм обновлення, але ми його з тобою не побачимо, мабуть.
40, через 40 хвилин ж якась імба буде, походу.
Все, у мене все, відкриваю. Хто мені виходить? Не по...
Софія, будь ласка, умоляю тебе, можна дві індекси взяти?
Бандито Axolito, Axolito.
Умоляю, Софій, умоляю. Мені не вистачає одного брейнрота просто. Одного. Все, у мене повний індекс. Забирай. Забирай.
Як це в тебе? А в тебе ж що не? А в тебе ще ж немає деяких. Боже, який акстобобуль!
Ні, не знаю чого, але там просто є такі брейнроти, яких считає, але вони так-то в індексі. Вони є в індексі, але їх там. Але вони, коротше, івентові.
Марк, знаєш що?
О,
Я засовую Кокофанта елефанта.
Нет, сюда можно определенных брейнротов. Сюда кокофанту нельзя ж. Чи можно?
Да?
Ой, no, ви що? Я хотіла продати дін-дін-дін Дуна.
Ти удивин!
О, йди на мою базу, розпаковочка буде.
Яка?
Давай. Да ладно, ладно, да ну все, да Юра!
Ну відкрийте, відкрийте.
Бля.
Спасибо.
Та ладно.
Просто откинули. Клас.
Та ну що ви мене б'єте?
Ну, быстріше, Марк.
Откривайте, божечки.
Все, відкривай, відкривай.
О!
Поздравляю.
Поздравляю.
Carotini Brainini.
Нахер пішов, нахер пішов.
Ладно, бей, бей, бей. Я не
Не, реально. А я, блін, а він так багато дає.
Ні, ну, просто на ньому баг.
Все, да, всім пока. Марк, дивись, а ти зможеш через 40 хвилин записати ще одне відео? Ну, типу ж, то, що я вже не побачу, мені кажуть виключати.
Так я нього до сих пор снимаю.
Все, давайте, пока, до завтра.
До завтра.
Марк, запиши, будь ласочка, ок.
Та снимаю я, снимаю.
Марк, я не буду відключати.
Все, всім пока.
Пока.
Марк,
Що?
я, наверное, тоже буду пока.
Та зараз, секунду. Ну, всі ушли. І ось. Я зроблю так, я включусь тоді, коли щось буде робити. Ну, ні, ну реально. Відео може я не зніму повністю відео, бо тут сервера Роблокса просто крашнулись. Зараз попробую з другого аккаунту зайти. Ну-ка, в мене є ідея. Буде друга частина записі. Але я не зроблю.